Вітаю вас! Ви на каналі Майстриня Квітів. Це друга частина квітування півоній. На, фо... на цьому знімку ви бачите сорт Old Faithful. Це чудовий зрізочний сорт з досконалою формою бутона, трояндоподібна форма квітків цього півона. Ось він. Він щойно починає зацвітати, трошки нестандартно для термінів квітування цієї півонії, але погода таки знов, знов вносить корективи. На сьогодні в нас плюс тридцять один градус. Ну, самі розумієте, що півонії мусять цвісти. І от він розквітнув. Ідемо далі. Ідемо далі. Ось також чудові півонії, рожева. Коріння я придбала в розпліднику Рів'єра. Ось кремова. Маркери зараз я не бачу, але то не страшно, я все одно розкажу вам, що то за сорти. Ось чудова півонія, кремові пелюстки з жовтими, такими махровими тичинками. Величезний кущ, а біля нього білосніжна красуня, білосніжна красуня, от вона. Colonel Owen Cousins. Вона вже трошечки перецвітає. Це все, що вже таке можна показати. Але біля неї починає розквітувати Festival Powder Puff. І ми йдемо далі дивитися, що іще цвіте, які квіти можна ще показати і чим помилуватися. А помилуватися можна сортом Northwind Maiden. Це у мене перше квітування. Кущ молодий, але навіть для першої квітки потенціал вже видно. Ось кущ невеликий. Кущ невеликий, і ми йдемо далі. Тут відцвіли чимерники, тут будуть флокси. І знов півонія. Дюшес де Немур. Старовинна класика. Гарна квітка з лимонно-жовтим світінням зсередини, махрова і чудовий аромат. А поруч з нею моя улюблениця Це півонія, яка потрапила до мене в колекцію одною з перших, коли я ще тільки-тільки починала просто купувати півонії, ще не розбираючись в їх сортах, там просто от що мені подобається. І цей сорт я не виводжу з колекції, він у мене стабільний, і я його дуже люблю. Чого? Того, що він невисокий, він дуже гарно тримає квітки, він має тривале квітування за рахунок бічних бутонів. І зверніть увагу на квітку. Ось тут дуже гарно видно, що квітка в нього трояндоподібної форми, густо махрова. І при відцвітанні тичинок ми не побачимо. І якщо ми не на зріз вирощуємо півонію, а для того, щоб милуватися в нею в садочку, то Pink Clouds, ну, це чудовий і підходящий для цього сорт півонії. А ми переходимо далі. Тут півонія ще не цвіте, а я б хотіла вам показати, я б хотіла вам показати Christmas Velvet. Я дуже люблю червоні півонії. З гарними великими квітами, поруч біленький росте. Колір чистюсінький. Ну, в общем, сорт одні переваги. Поруч з ним, пізнаєте? У першій частині я казала про Марі Джолігаре. Ось вона. Ось так вона розкривається. Якщо на іншій ділянці у мене великі кущі, то на прибудинковій території в садочку у мене маленький її кущик. Але бачите, наскільки гарно вона цвіте. Неймовірно гарно. Ідемо далі. Будемо дивитися далі. Подивимося зараз на чудову мадам Кало. Це класика. Ви подивіться на гру відтінків. На жаль, на відео ми не відчуємо аромату. А це чудова півонія з приємним ароматом. Ось вона тільки-тільки починає, починає розпускатися, ця півонія. Тут знову моя улюблена Pink Clouds. А тут, а тут Дюшес де Немур з лимонним світінням, з лимонним світінням. Дивіться, яка вона гарна.
А ми йдемо далі, бо я хочу вам показати іще півонії. Цю півонію, мабуть, знає кожен. Фестіва Максима. Класика. Класика. А ось тут я вам зараз покажу інший сорт. Тут має зацвітати Angel Cheeks, але він ще не розкривається. А це, дивіться, розмір куща. Так, ви бачите, біля нього дві опори, але в садочку в нас тривають будівельні роботи. Наші чоловіки тягнуть затіняючі сітки над рослинами, тому що спека прогнозується неймовірна і іншим рослинам, ну, не потрібно стільки палючого сонця. Будемо трошки затінятися. Дивіться, який гарний сорт. Це також сорт китайської селекції. Ось такий він. Густо-густо махровий. З хохолками посередині. З яскравючими пелюстками, навіть не яскравими, з яскравючими, саме так. Дуже-дуже він мені до вподоби. І кущі рясно цвітуть. І також мають бічні бутони, те, що я люблю. Такий життєстверджуючий. Життєстверджуючий такий собі сорт. Стоїть гарно, кущ рясний. І таке, знаєте, кольорова, така яскрава кольорова пляма в садочку, що привертає увагу. Воно того варто. Що ж показати іще? Ну, це тільки-тільки починає розпускатися сорт Неон. Він ще тільки весь, от весь він ще в бутоні. Тут ще особливо немає що показати. Ну, ну хоч щось, хоч щось. Ось перший так починає розпускатися. Так, хоч щось починає розпускатися. А ми перейдемо далі до останнього сорту на даний момент, який би я хотіла показати. Це рубраплена. Це рубраплена величезна, махрова, червона. І вже досить довго цвіте. Розмір квітки, розмір квітки, ну, ну він величезний. Повністю набитий махровими пелюстками. Вона яскрава, вона нарядна, вона дійсно прикраса садочку. Також ми її підв'язали, тому що тут наші чоловіки, я ж кажу, тягнуть затіняючі сітки, і щоб вона не лягала на доріжку ось рядом, ми мусили її підв'язати.
Ось такі півонії. Я буду вам вдячна за підписку, за лайки, за ваші коментарі. І це не кінець моєї колекції, адже ми ще будемо роздивлятися і інші сорти. З вами була Ганна Кармазіна.